Ну, якщо ми кажемо з вами про фінансовий ринок, там все просто, тому що там є цифри. Да? Ми побачили там плюс або мінус якийсь відсоток. В стосунках все складніше, там цифр немає. На що тоді орієнтуватися? Перш за все, потрібно дивитися на те, чи змінюється форма і спосіб вирішення проблем. І тут я вам відкрию першу таку, знаєте, таємницю, <laughs> яка є очевидною, але часто непомітною. Це те, що ми сваримося з людьми найчастіше про одне і те саме. І е, ми рік тому сварилися про це, зараз сваримося, і через рік будемо сваритися про те саме. А от про щось ми не сварилися, не сваримося і сваритися не будемо. Тобто оці болісні місця нашого травматичного досвіду, вони одні й ті самі. Тому і сварки відбуваються частіше за все на одні й ті самі теми. Так, приводи можуть бути абсолютно різними. Проте, якщо ви узагальните, ви побачите, що завжди там одна й та сама тема. Безпеки, гроші, визнання, прийняття, любов, гордість, самореалізація, обмеження. Тобто це все будуть якісь такі набори тем, да, те, про що ви сваритеся, чи те, в чому у вас є непорозуміння і оці е, впади в ваших стосунках.